Вельмишановні пані, вітаю вас! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. У минулому відео я розповідав про жінку, у якої були великі сімейні непорозуміння через фіброміому матки. Її прооперували. І як вона мудро врятувала сім'ю. А зараз поділюсь історією, де жінка не врахувала чоловічі особливості. І чим це все закінчилось. До мене звернулася пацієнтка, лікар-психіатр, сорок два роки, без скарг. Під час обстеження в неї було виявлено ерозію шийки матки. Детальніше обстеження виявило початкову форму раку шийки матки. Згідно з протоколом, ми не мали права оперувати без дозволу онкогінекологів. Після консультації в онкоінституті пацієнтку направили до нас на оперативне лікування. Моя пацієнтка була вдруге заміжня. Їй сорок два роки, чоловікові сорок. Чоловік інтелігентний, чудовий чоловік. Від першого шлюбу в неї була доросла донька, яка жила окремо. Маючи великий досвід того, як чоловіки реагують на гінекологічні операції, я порадив жінці, лікару, психіатру, будь ласка, скажіть чоловікові мінімум інформації про обсяг операції. Вона відповіла мені: Павло Омелянович, мій чоловік дуже інтелігентний, він усе розуміє. Інтелігентний то інтелігентний. Все ж таки вона лікар-психіатр, краще за мене лікар-акушера-гінеколога розбирається в психології. Ми її прооперували. Післяопераційний період пройшов без ускладнень. Операція була радикальною. Жінка житиме сто років. Але є проблема, у неї не буде менструації, і вона ніколи не зможе завагітнити та народити дитину. Зі статевими сексуальними стосунками у неї проблем не буде. Оскільки це була онкологічна проблема, вона мусила кожного шість місяців приходити на огляд. Через шість місяців вона прийшла і повідомила, що в стосунках з чоловіком виникає напруга. Вона не дуже розповідала, а я не дуже розпитував. Прийшовши повторно через шість місяців, вона вже відкрито заявила, що вони з чоловіком будуть розлучатися. Вона сказала: Павло Омеляновичу, ви були праві. Не треба було говорити ви чоловікові про обсяг операції. Наші стосунки зруйнувалися. Чоловік зізнався їй, що він нічого не може з собою вдіяти, сексуального потягу до неї немає. Пізніше він сказав, що тепер ставиться до неї як до сестри.
Зробимо аналіз того, що сталося. Чи збереглася в неї статева сексуальна функція? Так, збереглася. Чи настала щодо неї психологічна імпотенція у нього? Так, настала. Третє. Чи могло б її не бути? Однозначно. Якби вона по-іншому подала інформацію про операцію, психологічної імпотенції не було б. Тож оповідання казка мудрій дівчині підказка. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Для інших дівчат це буде дуже цінна інформація. До нової зустрічі, до побачення!